Всім доброго дня! Заїхав до нас такий дорожній велосипед, німецький Kalkhoff на алюмінієвій рамі, на двадцять восьми колесах, на системі Shimano Acera, на касеті вісім на три, двадцять чотири передачі. Дуже добротний, комфортний, має амортизаційну стоечку, щоб глушило вам вібрацію по тазу і позвоночнику, кого спина болить. Плюс тут сідушечка дуже комфортна. Дивіться, тут пише Air. То на повітря. Отак підкачуєте собі, скільки вам потрібно. Тут стоїть підкачка. Має серворуль, регулюється наклон, плюс піднімається, опускається. Манетки Shimano. Вилочка амортизаційна, має динамо втулку, яка дає енергію на фару. Рама дуже в гарному стані, бачите самі, нічого не поцарапане, не побите. Комусь буде така лялечка цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка, або Instagram, або TikTok Ігор Бжик. Гарного дня!